В калини китяги рясні, співуча наша солов'їна, реальність буде не вві сні, преобразиться Україна, здійметься ненечка з руїн, вдихне вона на повні груди, та не зігне вона колін, бо з нею Бог і з нею люди. Не будуть рідну шматувать, не будуть рідною палити, візьметься знову розквітать, вона жила і буде жити. Достатньо зазнано тортур, і крові витекло без міри. Зависочіють стіни мур, не вбить нікому духу віри. Любисток ніжно зацвіте, барвінок знову землю встелить, колосся вгнеться золоте, ординець неньку не заселить. Заплаче знову верболіз, Дніпро покотить свої хвилі, та більше ми не виллім сліз, не буде пострілів щохвилі. Преобразиться рідний край, замовкне вся ворожа зброя. Ми будемо чути водограй. На цій землі в нас правда своя. Насправді, на цій землі в нас правда своя, бо ми на своїй Богом даній українській землі. Нехай нам Господь допоможе, щоб ми щохвилі не чули постріли ворожої канонади, щоб ми щохвилі чули співи птахів, щоб ми щохвилі всюди на кожному кроці чули нашу солов'їну, щоб українська пісня злітала ввись, щоб всюди звучав український славень. Нехай Господь нам в цьому допоможе. Будемо щиро сподіватися, що наша ненька Україна преобразиться з руїн в квітучу країну, яку ми хотіли бачити, про яку ми всі з вами мріяли. Нехай Господь нам в цьому допоможе. І точно буде такою Україна, коли наші найкращі в світі захисники-захисниці здобудуть перемогу, за яку ми молимось, яку ми виборюємо, про яку ми мріємо. Зі святом, дорогі мої, з яблучним спасом, як кажуть в народі, з преображенням Господнім. Все буде Україна, і наша ненька Україна преобразиться у квітучу, красиву країну. І знову буде маленький куточок раю на землі.